Ну, хотілося побачити гінеколога і пройти в нього. І кардіограму хотіла б зробити серце.
Так про запланований візит до лікаря розповідає сімдесятичотирирічна Ольга Косіненко. Її односельчанка Галина Ярова про прийом дізналася із соціальних мереж.
Мене турбує тиск і серце. І такі погодні умови, я метеозалежна, такі погодні умови, почуваю себе погано і прийшла на консультацію до лікаря.
сто шістдесят на сто. Ви якісь ліки від тиску приймаєте?
На прийом до медиків прийшла через болі в печінці, говорить Валентина Мухаматова.
Я вважаю, що треба, щоб їздили хоча б ну, раз в місяць. Особливо гінеколог, особливо кардіолог, терапевт. Не завжди є кошти ті, що можна сюди-туди кататися. Це зараз не дешево, це раз друге. Да, дійсно, з транспортом у нас проблема.
Щомісяця здійснюють по два виїзди у громаду, розповідає лікарка-терапевт Таміла Валюн. Найчастіше пацієнти звертаються із гіпертонічними хворобами, підвищеним тиском та стресами.
Взагалі-то населення приходить добре, якщо вони оповіщені для цього. І в залежності від району, яке в районі йде обслуговування сімейними лікарями. Є, що дуже добре сімейні лікарі відносяться, тому приходять інколи просто до іншого лікаря, так би мовити, послухати іншу думку іншого фахівця. Дуже молодих, я вам можу сказати, у нас немає, десь від п'ятдесяти до сімдесяти років, ну, бувають і молодші. В основному приходять жінки.
А це гінекологиня обласної лікарні Ольга Шинцова. Розповідає, що до Млієва була на виїзді у Чорнобаї та Монастирищі.
Там, де є лікарі-гінекологи, там немає черг, а там, як Мліїв, вони без гінеколога, там, звісно, є черги.
Вік пацієнтів на таких зустрічах за сорок років, каже лікарка.
Ходить надо. Еще же есть грудь. И вот заболевания груди сейчас выходят на первое место, поэтому рекомендуем обследование груди обязательно. В обязательном порядке женщинам после сорока лет.
Пацієнтка Оксана Миколаєнко говорить, що не очікувала такої черги.
Побачила в інтернеті, в Фейсбуці викидали об'яву, що буде гінеколог безкоштовний. Так як у нас немає в Млієві гінеколога, а так як жінки потребують хорошого гінеколога, не просто, щоб просто провірив, а дійсно, щоб якісь назначив аналізи, які дійсно вони потрібні. Тому звернулася.
У амбулаторії бракує вузьких спеціалістів, тому такі консультації вкрай необхідні, каже головна лікарка Галина Сівець.
Людей достатньо, попит є, вже багато людей сьогодні і отримали консультацію, огляд. Тому попит в вузьких спеціалістах в таких населених пунктах він був, є і буде.
Ірина Філенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.